Представники дванадцяти команд стали учасниками чемпіонату області з боксу серед чоловіків та молоді. Були розіграні нагороди у десяти вагових категоріях. У командному заліку перемогли вихованці ка де ю ес ша «Вікторія». Найсильніші спортсмени невдовзі візьмуть участь у Кубку України. Детальніше у сюжеті далі.
Майже сто тридцять спортсменів зібрав чемпіонат України з боксу. Тут представники Черкас, Умані, Канева та інших міст області.
Спорт повинен об'єднувати нас, нашу країну. І хлопці, наші мужні чоловіки – це приклад того, боксери – це приклад того, якими повинні ставати справжні чоловіки.
Під час урочистого відкриття змагань відзначили провідних тренерів з боксу, зокрема Андрія Мальованого. Його визнали найкращим наставником за підсумками минулого року.
На сьогодні дійсно свято. Я не пам'ятаю, щоб ще наскільки на Черкащині було учасників змагань. сто двадцять, сто двадцять три учасника змагань. Це зразу видно, що наш рівень росте і рівень спортсменів також.
Серед боксерів як досвідчені й титуловані спортсмени, так і ті, хто робить перші кроки у цьому виді спорту.
Несмотря на свой, казалось бы, преклонный возраст, уже в любительском, в аматорском боксе, тридцать четыре года, я все равно до сих пор на ринге, до сих пор состязаюсь с молодыми ребятами.
У кожній віковій категорії розіграли десять комплектів нагород. Серед чоловіків, зокрема, переможцями стали Андрій Григорян, Андрій Меншик, Ігор Приходько. Серед молоді – Ростислав Макрушенко, Богдан Іпанов, Роман Щербатюк.
Хотів би відзначити гарну підготовку спортсменів міста Умані, Уманської Д Ю С Ш, де ведучий тренер Петриченко Віктор, також Д Ю С Ш Вікторію, Міхтахов Зуфар, Піскун Олександр, Д Ю С Ш Мрія.
За підсумками змагань найсильніших спортсменів запросили до збірної області. Наприкінці березня вони візьмуть участь у Кубку України з боксу. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.